Вітаю, шановні підписники. Хто хотів дуже дешевий трактор, мототрактор, але з трьохточкою валом відбору потужності на 35 заявлених кінських сил з двигуном 1125, з потужною міні-тракторною коробкою, бачимо, а-ля Шифенг. Я окремо вам зроблю відеогляд коробки з трьохточкою, з підйомом трьохточечним і валом відбору потужності, то звертайтеся, будь ласка, це Кентавр 350. Він коштує взагалі 2850 доларів. Це на сьогоднішній день дуже смішна ціна. Такий самий повнопривідний 24-й буде коштувати 3250. Це взагалі смішно. Тобто тут поєднання доступності і надійності. Чому? Тому що тут коробка міні-тракторна, трьохточка і вал відбору потужності. І стандартний ремонтно-пригодний одноциліндровий двигун на ремнях. До речі, ремні з правої частини, і вони мають короткий хід. Широка резина 9,5 на 16 і передня, бачите, яка висока 14 резина. Всім гарної днини, кому цікаво, телефонуй.